У місцевому будинку культури працює восьмеро працівників. Каріна – методистка з дворічним стажем. Каже, на початку року заробітну плату півтора місяця не отримувала.
Попри всі негаразди ми працювали, все було добре, працювали в дистанційному онлайн режимі. На нашу роботу це ніяк не вплинуло.
Через відсутність змоги користуватися бюджетом без фінансування залишилися школи, садочки, будинки культури та працівники сільських та селищних рад. У квітні вдалося укласти договори з постачальниками продуктів для садочків та шкіл.
І для того, щоб можна було якось керувати цими школами, проводити тендери, щоб це ж не тільки заробітна плата або там відпускні, або ще щось. Це і харчування дітей, це і автобуси, це і бензин, і автозапчастини. Наприкінці січня ми створили три відділи. Спочатку ми створили фінансовий відділ, потім відділ освіти і відділ культури.
Оксана – багатодітна мати, має п'ятьох дітей. За словами жінки, з початку року не може отримати свідоцтво багатодітної на свого молодшого сина.
Говорят, что здесь можно потом сделать, когда уже председатель будет новый. По этому посвідченню он может ездить и в город, ну, в Волноваху, в Новотроицк даже может иногда. Ну, вообще так, в лагерь требует посвідчення, ксерокопию. А у нас нету, мы не можем съездить, потому что денег нет.
Посвідченням багатодітних ми дійсно застряли, і в тому плані, що зараз прийде голова громади, і вже цей, це питання у нас вирішиться нарешті.
Сьогодні у молодіжному центрі представили керівника військово-цивільної адміністрації. Ним став Володимир Сологуб. До цього чоловік працював у військкоматі, має звання старшого офіцера. З дві тисячі двадцятого року перебував на пенсії.
Проблемы везде одинаковые, да. Это, это и топливо, которое сейчас цена фантастическая, это и водоснабжение, это и школы, это и детские сады. Потом вопрос стоит, э, э, селищные рады все граничат зоной разграничения. А вопрос у людей стоит вот это по земле. Э, многие земли, которые у людей, они не обрабатываются, а люди налоги платят.
Ольгінська селищна військово-цивільна адміністрація була створена указом президента дев'ятнадцятого лютого цьогоріч. До її складу входить одинадцять населених пунктів. Місцевих виборів тут не проводили. У зв'язку з реформою децентралізації селищні ради не мали повноважень користуватися бюджетом громади.
В зв'язку з тим, що у нас не були проведені вибори, на початку нам взагалі не давали змоги створити будь-який відділ, тим більш фінансовий. Тому начебто кошти заходять, начебто кошти є, але розпоряджатися ми ними не можемо.
Відповідно до статті третьої закону про військово-цивільну адміністрацію, повноваження сільських та селищних рад припиняються з моменту призначення голови військової цивільної адміністрації.
Нагадаємо, восьмого серпня Центральна виборча комісія України оприлюднила постанову про неможливість проведення місцевих виборів у вісімнадцяти громадах Донеччини та Луганщини. Нині там створено військово-цивільні адміністрації. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.